Книговидання, кіноіндустрії, власного інформаційного, культурно-мистецького та науково-освітнього простору України. Узаконює також цілковите витиснення української мови з адміністративно-правового вжитку. Це є архіви, це є документи, це вже, це вже історія України така буде. Є черговим кроком існуючої влади в плановій здачі стратегічних інтересів нашої держави на догоду сусідньої Росії, керівництво якої не скриває своїх новітніх імперських засягань на суверенність і незалежність України і прагне цілковито втягнути Україну у сферу свого впливу, закриваючи таким чином питання євроінтеграції України. І це, цей меседж мав би бути спрямований до всієї світової спільноти і західного світу, Америки тут зокрема. Даний закон нерозривно пов'язаний з повним згортанням українських культурно-освітніх і незалежних громадських організацій та установ сусідньої Росії. Дає зелене світло для розбудови так званого «руського міра». Ми стали свідками, як останніми днями була закрита остання, остання дійсно справжня українська громадська організація в Росії – Товариство українців Росії. Натомість створено фіктивне українське товариство з підставними особами, які мало мають спільного з Україною, з українським духом, і очільник цього товариства пан Безпалько на днях став радником президента Росії Путіна. Сьогодні в Росії, в Ялті, перепрошую, проходить фестиваль російської мови. І на цьому фестивалі персони нон-грата, бувший Затулін і багато інших представників істеблішменту російського відверто, офіційно заявляють, що влада Росії пропонує і повинна докласти всіх зусиль для того, щоб цей закон був якнайшвидше прийнятий в Україні, закон розповсюдження російської мови. Це є дуже важливо, це є офіційні заяви Росії. Міністр зовнішніх справ Росії Сергій Лавров двадцять п'ятого травня цього року, не так давно, дав офіційну заяву, в якій сказав, що Росія готується, готує проект і готова до видачі паспортів Росії всім громадянам, які народжені на території бувшого Радянського Союзу. Це дуже серйозні речі, панове. Вони так зробили в Абхазії, вони так зробили в Південній Осетії. За сутки видали всім російські паспорта і на другий день пішли танки, літаки. І сказали цілому світу, що вони йдуть захищати інтереси громадян. Світ мовчить, це є дуже страшні речі. Недавно да виступив міністр освіти, задумайтеся, міністр освіти Табачник, це було буквально два тижні тому, і увага, в Києві на зібранні із вчителями Росії. Він сказав дослівно, українська mova є не потрібна.
Цей закон є відвертою наругою над пам'яттю мільйонів українців, які систематично і масово винищувалися на теренах Центрально-Східної і Південної України через свою національну приналежність, лише через те, що розмовляли і думали українською. Який цинізм! Ця влада апелює і користується почуттями того народу, який заступив справжніх українців на тій території нашої України. Провладна олігархічна верхівка, спекулюючи на результаті багатовікової культурної і мовної експансії східних регіонів України, даним законом намагається відволікти увагу своїх виборців від нагальних соціально-економічних проблем і штучно привернути до себе увагу напередодні виборів до Верховної Ради. І останнє, порушивши правові і регламентні норми законотворчого процесу Верховній Раді, зокрема статтю вісімдесят четверту Конституції України, де вказується, що голосування на засіданнях Верховної Ради України здійснюється народним депутатом України особисто, дискредитує найвищий законодавчий орган України. Як ми вже знаємо, насправді оці двісті тридцять чотири, здається, голоси, вони є нереальні. Тих людей там не було, голосували картки. І ще одне, панове. Останні ті події п'ятого червня всім нам дають причину для застанови, для поважної застанови. Ми побачили справді беззубу опозицію у Верховній Раді. Це є велике питання для всіх. Чому наші так звані, вже можна сказати, опозиціонери так без бою, практично без бою, один Парубій кинувся на мікрофон, на картки вірніше, здали цей закон. Це є дуже поважні речі. І над цим потрібно застановитися. У зв'язку з цим приєднуємось до своїх побратимів в Україні і цілому світі, які стали в обороні національних інтересів. Прийшла пора рішучих дій. Ми повинні не допустити проходження цього закону в наступних читаннях, вимагати розпуску і припинення повноважень продацького, продажного депутатського корпусу Верховній Раді України, висловити всенародну недовіру існуючому уряду і президенту, оскільки їх об'єднує не тільки партійна приналежність, але й спільна відповідальність за цей економічний і соціально-правовий безлад нашої України. Ми знаємо і бачимо, що цією бандою куплені всі три гілки влади в Україні. Судова, законотворча і представницька. Всі три влади в одних руках, в руках цієї банди. Тобто ми вже нічого не маємо демократичного в нашій країні, в нашій державі. І світ повинен це знати. Тут була така думка, що наш meeting повинен бути більше скерований в Україну. Це так, але з другого боку цей meeting повинен бути скерований до Америки, до Організації Об'єднаних Націй, де є окрема комісія, яка займається питанням мов. Для того є створена ця організація. Було б дуже добре, якби було написано від нас спільна заява і звернення в Організацію Об'єднаних Націй, щонайменше. А й можна і в Білий дім писати. Коли ми будемо більше писати, на це звернуть увагу. До речі, є телефон у Білому домі. Я його зараз не пам'ятаю. Я думаю, що він піде в мас-медіа, в радіо. Телефон, який кожен з нас може туди дзвонити і висловлювати свій протест. І від, від кількості дзвінків Буде реакція Білого дому, і це обов'язково потрібно буде зробити. Перед нами вибори Верховної Ради, і це є чи не останній шанс мирним шляхом спасти ситуацію в Україні. Тому поставимося до цього питання дуже серйозно. Кожен з нас, в першу чергу, кожен з нас повинен зробити справедливий вибір по совісті, кого ми оберемо в ту владу. Я дякую за увагу. Прошу всіх не бути байдужими, тому що сьогодні байдужість є найпершим посібником цій бандитській владі. Наша байдужість. Вони на це дуже розраховують. Тому піднімаємося. У дві тисячі четвертому році нам Господь з неба показав, що коли ми єдині, ми є сила. Пам'ятаймо це. І це є шанс. Дзвонімо на Україну, дзвонімо до, до своїх друзів по цілому світі. Європа, дякувати Богу, вже давно прореагувала, пройшли багато мітингів в установах. Тому піднімаємося і будьмо на поготові. Слава Україні!
Героям слава! Слава!
За єдину державну мову! За єдину державну мову! За єдину державну мову!
Байдуже, вони почнуть організовуватися там і почнуть боротися за права української мови, так як ми тут боремося. Це неможливо пояснити зараз. Німці дивляться футбол, португальці дивляться футбол, п'ють пиво, в них всі питання вирішені. Ми товчемося за українську мову вже двадцять другий рік нашої незалежності. Попробуйте зараз піти в бар спортивний в Америці і пояснити, що ми тут робимо. Ніхто не зрозуміє, ні француз, ні італієць, ні німець, ні португалець не зрозуміє, що в країні, яка є Україна, може бути інша мова, не українська. Це парадокс, який, який привів нас всіх сюди на ту площу. Я вам надзвичайно за це вдячний. Звичайно, все це відбувається в Україні, в Верховній Раді, але центр, який цим керує, це є Москва. З переприходом Путіна до влади він вирішив в цьому році розібратися з Україною і розібратися до кінця. Пару телефонних дзвінків до декілька депутатів, і питання вирішене, і практично подають нам, що на Україні питання мови тільки хвилює три відсотки населення. Це абсолютна брехня, тому що мова хвилює кожного українця в першу чергу. Українець не буде їсти, але українець мови просто так не здасть. Це щось з кров'ю, з молоком мами впиває кожна українська дитина. Я вам хочу зачитати вірш Віктора Баранова до українців. Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що в нас є душа повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам в'ється, і що ми на Україні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься.
Українці мої, то українці ми з вами, чи як? Чи в моголах і вмерти судилась нам доля пихата? Чи в могили й забрати судилось нам наш переляк, що розцві, розцвів нам у душах смиренністю меншого брата? Українці мої, як гірчать мені власні слова, знаю добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце мов свічка сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил, можна жити і хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки ж хто колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена нами, зневажена нами Вкраїна. Слава Україні! Хай живе українська мова!
На це віче, на цей протест, десь, говорячи в совісті, відчував певний скептицизм, що буде дуже мало людей. Бо багато людей відійшли і розчарувалися після помаранчевої революції. Можливо, не усвідомивши до кінця, для чого вона дійсно відбулася і що вона зробила для нас, людей, для нас, українців. Вона не вибрала того чи іншого президента, чи щось відборола. Вона доказала, що люди в кінцевому рахунку є центром, вони є початком країни, вони є її душею. Вони є той закон. Отже, ми показали, що ми є дійсно нація, яка може мати правову державу, де ми в мирний спосіб можемо добиватися таких, таких речей. І ми це зробили. І, знаєте, приїхавши сюди, я відчувається цей дух, той самий дух, що був під час помаранчевої революції. Не потрібно від цього відхрещуватися. Це був великий час, і він не закінчується, він продовжується. Цей дух мусить відроджуватися. Очевидно, нас зараз компрометують і пробують витягнути на вулиці. І так, як вже було сказано, я особисто свою думку як громадянина також хочу виявити, що нами маніпулюють як і одна сторона, так і друга. На жаль, наша опозиція також займає таку позицію, що зараз їм дуже вигідно, щоб люди пішли за ними, бо тому що вони інакше чомусь не заробляють поваги. Отже, вигідно це і партії регіонів, і так званій опозиції. Але що ми робимо з тим? Як ми живемо далі, як ми реагуємо? Прояв той, який відбувається за кордоном, хтось може сказати, для чого ми тут забираємося, чого ми то робимо тут, перед українським культурним осередком і так далі. Воно є важливо, бо тому що навіть ті держави, які є гарантами, які є прикладом тої чи іншої демократії в світі, можуть бачити прояви, які є в Україні і є за кордоном, бачити певний вияв в країні, яка є вільна, де люди можуть спокійно спілкуватися мовами, які вони хочуть. Є визнаний певний закон, який зберігає права всіх людей на ту чи іншу мову, зберігає, поважає культуру іншої мови, релігію.
Нас цього в Україні немає. Але знаєте, одна річ, яка мені болить, і сьогодні ми говорили про це під час проповіді також, як проповідували. Дуже часто є дуже легко говорити зараз в даний момент про ту проблему. І можна забути за щоденну працю про те, щоб цю мову розвивати. Може, то не буде актуальним в даний момент говорити про це безпосередньо тут. Але як багато mova втрачається тут, в нас, в вільній країні. Так, ми живемо у світі, який є англомовний, і наші діти в той чи інший спосіб для них це буде другою мовою, якщо вони тут народжені. Але скільки людей, українців, є тут в Чикаго, і скільки дітей ходять в українські школи, саме в українську українознавство школи, які беруть участь в різних організаціях. Це є питання, ми можемо багато чого відвоювати навіть далеко, і дуже важливих глобальних речей, які визначають націю як таку, або вона буде жити, або ні. Але тільки коли кожен почне працювати з самого себе безпосередньо там, де він є. Якщо кожен пошле свою дитину до шкіл українознавства, подумаймо собі, скільки наших людей є в Португалії, Іспанії, Італії. Вони не мають одного процента можливостей виховувати дітей з такими засобами, які ми маємо в даний час. Можливості. Ми робимо ті протести. Скільки тисяч людей є українців тут в Чикаго, які не посилають своїх дітей, які вчать їх, які щасливі, що не вчать англійську мову. І це пояснює свій внутрішній комплекс, що ми не знаємо старші англійської мови, і ми хочемо, щоб діти знали. Але ми можемо втратити це набагато швидше, ніж навіть втратимо це там. Ми тут будемо жити, виглядає так, дехто з нас поїде. Але ми мусимо то зберегти, бо є, є приклади третє, четверте покоління українців, які говорять прекрасно мовою, значить це є можливим. І це потрібно плекати. Інакше ми все рівно асимілюємося. Хай Бог нам допоможе усвідомити сенс того, де кожен із нас має знайти свій, своє віче, свою родину. Все починається з кожного з нас, особисто, з нашої сім'ї. І тоді воно йде далі. Президенти не падають з неба. Так само депутати не падають з неба. Вони всі виростають в українських сім'ях або не в українських сім'ях. Почнімо кожен з нас із себе. Ми зможемо збудувати ту країну, зможемо мати ту націю, мову, культуру, свою церкву. Нехай нас Бог благословить. Слава Ісусу Христу!